Привіт усім! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Перед вами моя улюблена фаворитка з кросів, це голошийка. Сьогодні їм 27 днів. Вони з превеликим задоволенням переїдуть до вас, якщо ви тільки цього забажаєте. Пам'ятайте, що проживаю я в Чернівцях, район Роша, тільки самовивіз. Якщо бажаєте, пишіть приватні повідомлення, і ми з вами про все домовимося. Цього року ще вони встигнуть у вас виростити, потішать вас смачненьким м'ясом, ну і курочки потішать вас яйцем. Ось такі чудеса. Звичайно, є ще в наявності така мішана порода незрозумілих курей. Оці риженькі, біленькі, сіренькі. Ось такі вже попідростали. Тому також, якщо ще ви надумали завести птицю, але не встигли її проінкубувати і хочете мати в себе таку розкішну красоту, і там подалі є ще трошечки побільші, ось, то ви обов'язково звертайтеся. Ну, загалом курчата підростають, бачу, що їм вже стає надзвичайно тісно, тому мені потрібно в терміновому порядку або придумати для них ще одне місце, де вони будуть підростати, або ж ви їх заберете до себе. Отак. <laughs> Ось. Взагалі вони набирають дуже гарну вагу, ростуть вони теж дуже чудово, особливо голошийки. Їдять вони зерносуміш з додаванням БМВД, тому ви їх легенько можете перевести на власний корм. Уживаються всі красиво, і величенькі, і маленькі курчата, тому тут проблем у цьому взагалі немає. Ось. Ну, побачимо, побачимо. Хто як виросте, хто на що буде гаразд. Так, ще буквально тиждень тому не здавалося, що їх тут є така безмірна купа. Но за цей тиждень вони благо підросли, я не скаржуся на це. Ось. І тут їх багато, і тут попідростали ні в року, і вже їм тут тісновастенько робиться, що є і логічним. Підгодовую я їх додатково білком тваринного походження. Носиться.
Ось, ці курочки такі домашненькі, такі бородаті, схожі на фаверольки, але не фаверольки, чорненькі. Також можуть переїхати до вас у господарство. Вже має практично що винянчені. Ну і ці також можуть дати собі ради, це безумовно. В общем, як то кажуть, з пеленок, з памперсів ми їх повитрушували і вже можете собі сміливо не боятися і забирати до себе. Так, щось схопить і біжить. Що ти там знайшла? Скажи мені. Якісь... Навіть не розумію, що це вона знайшла. Ну, в общем. Ага, бачу. Шкірочку знайшла. Канібали. От. Що стосується бройлерят, то тьфу-тьфу-тьфу, дуже ними задоволена. Якщо все піде по плану, так як я собі задумала, то ця птичка буде інкубуватися в мене круглий рік. Вирощуватиму їх. Так, по 30 штук цього достатньо. Буду інкубувати і по 30 штук буду вирощувати. Тому вже через місяць будемо пожинати плоди нашого хазяйства, нашої праці. Але і через місяць десь вже підростуть і сасо. Тому буде у нас можливість порівняти французького бройлера, сасо. Так, ось так вони такі кабанчики великі. І звичайного білого бройлера Рос 708. Дуже мені подобається, що вони ростуть ось так з частковим опіренням, що немає таких залисин, що вони зовсім не страшні, а навіть і симпатичненькі такі, красиві. Всі біжуть, всі хочуть гратися зі мною. Не знаю, чи вас теж так. Ну, щоб бройлери були ручні, то це щось мега чудно. Індичата, дякувати Богу, також почувають себе чудово. Загалом лікування, яке я їм проводила, пройшло успішно. Почуваються вони себе добре. Сама була трагічна і печальна ось та індичка на задньому плані. Вона ще трошки така Не комильфо, далеко не товарний вигляд має, але тим не менше прийшов чоловік і забрав в мене 4 індюка, знаючи про те, що вони там погано себе почували напередодні, і забрав тих, що були саме більше скрученими пальцями. Ось один маломальський скручений, пам'ятаєте, в мене були і не один такий. Ось такі дуже-дуже покручені. Він вирішив їх забрати, не знаю. І буде вирощувати їх разом з курами, хоча я йому наголошувала, що ці індики люблять рости окремо, а він каже, що в нього вони будуть жити разом з курами. Ось. Бо він узяв оцих курочок. Це, до речі, півник Барбезьє. Ось ці всі домашні курочки. От тут можемо ними полюбуватися. Бо сасо позаходили, а вони полишалися ще трошки на вулиці. От оці ці всі пернаті шукають нову домівку. В общем, не думайте, що я не дам їм ради, якщо вони в мене залишаться. Зовсім не це мається на увазі, а просто наголошую на тому, що є така можливість наразі. <laughs> І все. Знаю, що багато хто в мене брав курочок, відправили їх би до школи ще трошки, якби я не розвела цього року знову. Ось такі, ну, приємні такі відгуки, що люди чекають, щоб саме я розвела і вивела курчат, і саме у мене їх забирають. Тому, безумовно, дуже приємно чути такі відгуки і такі позитивні моменти. <laughs> Ось такі то справи. Ось тут Сасо відпочивають собі за кліткою. Там горить червона лампа, бо підростають малята фавероль, може видно вам, може ні, бігають ось там. Такі смішні. О, бачите? Там горить звичайна лампа, бо там живуть бройлери, їм також потрібно світло. Ну, а на ніч я вже закриваю тільки ось ці двері. Ось так. Вони закриваються на защіпку і усі мають доступ до свіжого кисню. До речі, всі індики позаходили? А, позаходили. О, то вже їх я так і залишаю, вже вечоріє. Нема що гуляти тудим-сюдим. Що, ще не нагулявся? Страшні хлопці в мене. Ой, ай. Одні лягли, а одні ще хочуть гуляти.
Ось такі то справи. Всім дякую за перегляд. Бажаю нам мирної, спокійної ночі, ясних світанків, здійснення задумів, мрій, сподівань. Дякуємо Збройним силам України за те, що вони нам допомагають творити наші справи, жертвуючи собою та мужньо захищаючи нашу державу. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!